В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браття і сестри, всечесні отці, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Для чого християни живуть на землі, на цьому світі? Яка мета життя християнина? Хтось задавав собі це запитання? А відповідь є дуже проста. Для того, щоб успадкувати Царство Боже і успадкувати вічне і саме блаженне життя. А так як Царство Боже починається не за гробом, як багато хто думає, а вже тут на землі, бо Господь сказав, що Царство Боже в серці людини. Тому християнин вже тут на землі повинен збудувати своє Царство Боже, тобто стати храмом Духа Святого. А про те, що віруючі в Господа нашого Ісуса Христа стають храмами Святого Духа, сказав сам Господь Ісус Христос і апостол Павло. Саме з Святого Писання ми знаємо, що наше покликання як християн на землі стати храмом Святого Духа. І дійсно, після таїнства хрещення, коли людині прощаються всі гріхи, вона стає храмом Святого Духа. Але, на жаль, з плином часу, спокушаючись гріхами світу цього, людина затьмарює свою душу і перестає бути храмом Святого Духа, тому що Дух Святий не може перебувати в тій душі, яка грішить. Тобто Бог бачить, що ми люди грішні, не виконуємо Його заповіді і позбавляє нас благодаті Божої. І це стосується всіх, без винятку, і духовенства, і віруючих. Ми всі, живучи на землі, повинні виконувати обов'язок. А який обов'язок християнина? Що повинен робити християнин? Виконувати заповіді Божі. Але, на жаль, ми їх не виконуємо. Не виконуємо, хоч знаємо, що тут ми живемо тимчасово, з одного боку. А з іншого боку, знаємо, що створені для життя вічного. Але незалежно від того, чи людина вірить в вічне життя, чи вона не вірить в нього, вийти з цього буття, в якому вона існує, вона нікуди не може. А якщо сказати простіше, ми з вами всі знаємо, що створені для життя вічного. Знаємо. Але, на жаль, до нього не готові. Господь наш Ісус Христос прийшов в цей світ спасти кожну людину. Він був розп'ятий, Він страждав, Він помер на хресті і воскрес. І цим воскресінням оновив нашу людську природу, тобто відкрив кожному шлях до спасіння. А ми що робимо? А ми відмовляємось від цього. Відмовляємось, коли грішимо.
Відмовляємось, коли виконуємо волю дьявола, а не Бога. Так само, як наші прабатьки Адам і Єва не послухали Бога, а послухали дьявола. І що сталося? Були вигнані з раю, позбавлені вічного і блаженного життя. Але Бог недаремно послав на землю Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому Бог застосовує для спасіння людини різні засоби, в тому числі і страждання. Тому не треба вважати страждання чимось таким цілком поганим. Так, страждання і смерть – це зло. І Бог не творив зла. Ми з вами знаємо, як християни, що смерть, зло, страждання, ненависть увійшли в наше життя через гріхопадіння колишнього найвищого архангела Дениці, дьявола. Але Бог через страждання, а іноді й через смерть, спасає людину для Царства Божого. Тому що Господь сам перетерпів ці страждання. Він перетерпів смерть для того, щоб воскреснути і дати нам спасіння. Так само і сьогодні. Ми з вами живемо в дуже складний час. Іде війна. Московія, агресор, напали на нашу державу і на наш народ. І творять на нашій землі беззаконня, руїну, смерть і багато чого поганого ще. І всі ми страждаємо. Страждає кожна людина, тому що не може людина не вболівати, не переживати. Страждає. Страждає наше суспільство, наша держава. Але прийде час, перетерпівши це страждання, наша держава відродиться і воскресне для кращого життя. А це обов'язково буде. А тепер зверніть увагу на наших воїнів, на наших захисників і захисниць, на наших героїв, які і сьогодні, в цей час на лінії фронту захищають наше з вами мирне небо. Коли вони йдуть туди, хіба вони не розуміють, що можуть загинути? Розуміють. Але йдуть. То заради чого людина може віддати найцінніше, що має, своє життя? Заради чого? А відповідь проста. Заради однієї чесноти, одного слова, на якому ще тримається цей світ, яка є основою нашої віри і нашої церкви. І це слово є любов. Заради любові найперше до своїх рідних і близьких.
Заради майбутнього світлого своїх дітей. А по-друге, заради любові до своєї держави і до свого народу. То є це виконанням заповіді про любов до ближнього? Є. Віддають найцінніше життя за свій народ і за свою державу. І виконують ті слова, які сказав Господь, що немає більшої любові за ту, що якщо хто душу свою віддасть за друзів своїх. І, на жаль, хоч багато з них поклало своє життя на полі битви, і сьогодні гинуть, бо війна – це смерть. Війна – це смерть. Але успадкували вічне і блаженне життя, вінці нетління. А тепер подумайте, що є краще – прожити 100 років, хоч і більше, але в гріхах і беззаконнях, але ж все рівно померти і успадкувати вічне страждання, чи, можливо, прожити коротше життя, але в любові і правді, і успадкувати Царство Боже. І християнин, віруючий християнин, який розуміє, що тут він живе заради Царства Божого, обере Царство Боже. А якщо це так, то найбільше, про що ми з вами повинні піклуватись в цьому житті, це наша душа. Вона дуже немічна, тендітна, ми її не можемо доторкнутися, ми її не можемо обміряти, але ми її можемо відчути. Це цінність, яку нам дав Бог. І ми повинні її берегти. Ми не повинні її занапащувати гріхами і пороками. Тому що вона не може цього витримати. Вона брудниться. І треба так жити, щоб не бруднити свою душу. Або якщо забруднили, Господь дав таїнство покаяння, сповідувати свої гріхи і очищати її, відбілювати її, бути готовим до суду Божого, щоб він нікого не застав зненацька. Бо суд Божий обов'язково буде. Ми всі з вами знаємо, що за гробом покаяння немає. Покаяння є тут, і прощення є тут, а за гробом є вже суд і вирок. Тому треба так плекати тут свою душу, щоб вирок за гробом не був для нас чимсь таким, чого ми не можемо зрозуміти, страшним. Я розумію, що, піклуючись про душу, ми повинні піклуватися і про землі, матеріальні блага, бо ми всі люди, ми носимо цю плоть, яку дав Адаму і Єві Господь після гріхопадіння, пам'ятаєте, в книгі «Буття»? І зробив Господь одяг шкіряний і одягнув їх перед тим, як вигнати з раю. А що це за шкіряний одяг? Це і наша є ця плоть, яка зараз не дає нам безпосередньо бачити Бога, так як бачили Адам і Єва в раю.
Але ця плоть тут вимагає їжі, одягу, даху над головою. Але піклуючись про земні блага, ми не повинні забути головного – своєї душі. А якщо Господь буде бачити, що людина прагне спасіння, прагне виправлення, Він їй буде допомагати своєю благодаттю і подасть їй все, що необхідно для існування в земному житті. Адже Господь сказав: погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, а Господь годує їх. Або істинно кажу вам, що і сам Соломон не одягався так у всій своїй красі, як лілії польові. Говорив це Господь? Говорив. Тому найперше, про що ми повинні піклуватись, про нашу душу. І коли ми будемо піклуватись про нашу душу, Господь дасть кожному з нас наше особисте спасіння. Так само, як Він дасть спасіння і нашому народу, і нашій державі. І подасть, повірте, неочікувано. Тому що ми є жертва, ми не агресор. Ми цю війну не розпочинали. Ми ні до кого нічого не йшли грабувати і забирати. Взагалі українці чересчур миролюбивий народ. Ми воювали лише з тими, хто намагався загарбати нашу землю і полонити наших людей. Пам'ятайте головне, що б вам хто не казав, не ми розпочали цю війну, Московія розпочала її проти нас. Не ми є агресор, а Господь завжди на боці правди і жертви. Тому що правда є на нашому боці. Ми захищаємо своє. То, що Бог дав нам по праву, нашу землю, наш народ, наше майбутнє. Ми не хочемо жити в тому концтаборі московському, який зараз там є. Ви подивіться на цих загарбників. Вони не освічені, вони не знають елементарних речей. Таке відчуття, що десь їх з той тайги витягли, вони не бачили нічого цивілізованого. Вони дивуються речам, які для нас є тут, ну, звичайні просто. Ви уявляєте рівень освіти тих людей. А це вигідно для московських керівників, щоб люди були темні, щоб вони нічого не знали, щоб вони були такі тупі і виконували все, що їм говорять. Російська імперія так завжди жила. У них кріпаки були, а зараз теж кріпаки, сучасні. А ми цього не хочемо. Ми є волелюбний народ. Скільки нас не нищили в нашій історії ще з середніх віків.
Із Польщі, із Московії, із Криму, звідки завгодно. Але знищити той ген козацького духу в українці неможливо. Він все рівно пробивається і пророщується. І Україна постійно відроджується і проростає. Вони цього не розуміють. Що знищити українців не можна. Українці вміють воювати. Вони забули, хто такі були запорізькі козаки. Вони забули, хто такі були січові стрільці. Вони забули недавню історію Другої світової війни, коли було три українських армії, три українських фронти. Найбільше було фронтів українських. Воєначальники в основному всі були українці. Вони цього забули, не пам'ятають, але ми їм про це нагадаємо. Там, де люблять правду, там, де панує любов, там панує Бог. А якщо Бог є з нами, то хіба є така сила в світі, яка може здолати Бога, перемогти Бога? Немає. Перемагає, дорогі браття і сестри, не зброя, зброя лише знаряддя, а перемагає Бог. А ще перемагає дух людський, оту силу духу, яку проявляють наші воїни, наші захисники і захисниці, які творять такі подвиги, що в мирному житті від них навіть ніхто не очікував, що ця людина та чи інша здатна на таке. А вони здатні на таке. І оцей людський дух теж переможе український дух. Тому що, ще раз наголошую, правда є на нашому боці. Ніколи загарбник, той, хто загарбує, той, хто нападає, не може виграти. Бо зло не може виграти. Зло не може перемогти добро. Згадаймо ще раз Другу світову. Яка не була безбожна радянська держава? Безбожна. Але Гітлер не зміг її завоювати, тому що вона була жертвою. Вона не була агресором, а була жертвою. Це вам свідчення про того, що правда і Бог завжди на стороні жертви, і рано чи пізно перемога ця буде. І буде, як я казав, неочікувано, і, повірте, настане інше життя в Україні. Але це залежить від нас. Щоб ми не були безучасні до нашого майбутнього. Щоб ми після війни, зараз ми всі згуртувалися, ми всі згуртовані, ми такі всі українці, патріоти, ну не всі, правда, чесно скажу, але більшість. А війна закінчиться і почнемо ділити межі, де у кого хто більше взяв, і почнемо знову чубитися між собою. У нас є такі Національна біда. Чубитися між собою, щось ділити постійно. От коли біда, ми всі згуртовуємося. Тільки біда відійшла, ми починаємо між собою чубитися. Не треба цього робити. Треба жити єдиними завжди, а особливо після перемоги. Будувати майбутнє нашої держави для оцього молодого покоління. Щоб вони вже жили в такій державі, яка буде захищена, буде справедлива. Чому ми так хочемо в Європу, на Захід? Тому що в Європі цінність головна – це людина. Людина. Не залізо, не бетон, а людина. Тому і ми повинні так жити, щоб в нашій державі цінність була людина. І коли наші можновладці будуть розуміти, що сама найбільша цінність і багатство цієї держави – це люди, зміниться все кардинально. Повірте, кардинально. Але зараз наша з вами справа не втрачати віри на нашу перемогу, не втрачати надії на нашу перемогу. Тому що якщо ми втратимо віру, рахуйте, що ворог вже нас переміг. Як би тяжко не було, ми повинні вірити в свою перемогу. Ми повинні вірити в своє військо. Ми повинні все робити, щоб йому допомогти. А найперше, християнин чим може допомогти? Своєю молитвою. Молитва – це зброя, яку нам дав Бог. І ми сьогодні з вами тут соборно підносили до Нього свої молитви, в тому числі за наших воїнів. І за тих, що зараз там нас захищають, і за тих, що віддали своє життя. І ми з вами не повинні їх забувати. Ніколи. Ніколи. Я завжди, де не буваю, закликаю всіх віруючих. Ви молитесь за своїх рідних. В храмі записки пишете, дома молитесь, напевно, перед образами. Згадуйте воїнів. Ми поіменно їх не знаємо, їх багато наших героїв. А щоб Господь зберіг українських воїнів, українське воїнство. Загально Господь знає всіх, ми не знаємо. Так само молитесь за своїх померлих, поминаєте їх, пишіть в кінці записки під іменами за загиблих воїнів. Згадуйте, не забувайте. Ми повинні з вами ділити горе тих родин, куди воно прийшло. Ми повинні його ділити. Щоб ті родини не залишились одними, кинутими, щоб вони відчували, що хтось вболіває за їхнє горе, хтось молиться за їхніх рідних. Ми повинні це робити. Бо якщо не буде молитись за померлих, і за нас ніхто не буде молитися. Повірте, ніхто. Тому не втрачайте віри, не втрачайте надії, допомагайте війську всім, хто чим може, починаючи з молитви.
Як я казав, це сильна зброя. І вірте в нашу перемогу. Вона обов'язково буде, як би не хотів ворог. За 3 дні він вже Київ не взяв, і ніколи його вже не візьме. І вони самі це розуміють. Тому ще раз всіх вас вітаю з цим чудовим весняним днем, з цим сонячним прекрасним днем. Хочу побажати вашій громаді, щоб вона ще збільшилась більше, щоб вона об'єдналась до кінця. Хочу подякувати, що ви прийняли таке доленосне рішення і приєднались до помісної незалежної автокефальної православної церкви. Ви теж зробили подвиг. Не так легко все це відбувається. У вас ви пройшли якийсь шлях, десь зразу заходять наші громади, десь так, як у вас. Треба пройти шлях. Але бачите, ви все одно в храмі, ви в своєму храмі, правда восторжествувала. Господь бачить там, де є правда. І ми возносимо молитву українською мовою, якою ми всі розуміємо. Хоча від слов'янської мови ми повинні відрікатися, це наша прадавня мова. Ми не повинні її віддавати Москві. То, що вони там в них в книжках написано, це не слов'янська мова, це зросійщена мова. А є слов'янська мова, на якій написано Пересопницьке Євангеліє, на якій написані було багато книжок в середньому 15, 14, 16 столітті, які московські попи і московська влада, коли захопила українську митрополію в 17 столітті, витягували влади на подвір'я і палили. Вони палили апостоли, Євангелія, богослужбову літературу, твори святих отців, тому що їм та слов'янська мова не підходила, і привезли з Москви, з Петербурга, везли вже надруковані оце на цій зросійщеній мові. Якщо хтось колись або в інтернеті знайде Пересопницьке Євангеліє і почитає, ви зрозумієте різницю між тією мовою слов'янською істиною і тою, яку вони нам нав'язують. Тому то наша мова давня. Але зараз ми молимося українською мовою для чого? Щоб люди розуміли, про що говориться в церкві. Щоб вони приймали участь у спільній молитві, а не стояли, не розуміючи, що там співають, що там читають, і не приймали фактично участь. Коли людина розуміє, вона навіть якось подумки підспівує, щось говорить, молитву продовжує подумки, тобто приймає активну участь в цій молитві. І відбувається дійсно соборна молитва, соборна, духовенства, віруючих, всіх разом. А Господь чує соборну молитву. Тому бажаю миру вашій громаді. Бажаю, якщо в когось є воїни, які зараз на фронті, щоб ніяка ворожа куля їх не зацепила, і вони повернулись до рідних і близьких здоровими і неушкодженими. А за тих, хто загинув, нехай Господь упокоїть їх в царстві своєму, тому що вони виконали головну його заповідь. Ще раз всіх вас вітаю. Христос Воскрес!
Воістину.